Оповідання Анжеліки Конської "Пролісок і Сніжинка". Вітаю вас, малята! Розкажу я вам казку про дива дивовижні, про вірне кохання та чому перші весняні квіти, проліски, голівоньку додолу схиляють. Отже, слухайте. На лісовій галявині з-під снігу витнувся зелений пролісок. Здивовано озирнувся навкруги, лише білий сніг. Я такий самотній, сумно прошепотів він. Але сонячні зайчики стрибали навколо нього і, задивившись на їхню гру, пролісок забув про свою самотність. І так тривало до того часу, поки велика хмара не заступила сонце. І тоді пролісок вперше побачив, як падає сніг, білий, іскристий, тихий. Як багато чарівної музики у кружлянні танцівниць сніжинок, скільки грації, краси, величі. Але ж сховалось сонечко, а я замерзну, загину. Не бійся, ми накриємо тебе білим пухнастим хутром, тоді буде тепло і затишно. Пролунав чийсь дзвінкий тоненький голосок. Хто це зі мною розмовляє? Це я, Сніжинка. Поглянь уважно і побачиш мене. Яка ти гарна та ніжна, промовив пролісок. Будь моєю нареченою. Я й не знаю, що тобі відповісти. Ти дуже гарний, але якщо кохання запалить моє серце, я загину. Багато зимових днів провели разом пролісок і сніжинка. Вщухла хуртовина, і з кожним днем сніжинка відчувала все більше і більше тепло у своєму серці. Знову виглянуло сонечко з-за хмар, забриніли на землі веселі струмки, прийшла весна чарівниця. Сніжинка з кожним днем ставала все прозорішою та слабкішою. Сніжинко, що з тобою? Запитав пролісок. Зима карає мене за непослух, а ти став таким гарним, розкрились твої білі пелюстки, зелені руки листочки стали міцні та лагідні. Прощавай, проліску, жар серця забирає мої сили, сказала вона і зникла. Лише маленька крапелька сльоза залишилась від неї. Засумував пролісок, опустив біле личенько до землі, шукаючи свою красуню наречену, але побачив тільки крапельку. Бачили все це пташки, шкода їм стало сніжинки і проліска. Полетіли вони до весни, розповіли їй про все, попросили допомогти. За те, що не побоялася сніжинку покохати, бути тобі вродливою дівчиною.
А тобі, проліску, за вірність гарним парубком. Все, що має початок, має і кінець, але наш кінець щасливий. Але з того часу кожен пролісок схиляє своє біле личенько низенько-низенько в надії відшукати свою єдину, одну єдину сніжинку.